Ліна Костенко. Життя іде і все без коректур. Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи помпадур, і ми жирем уже після потопу. Не знаю я. Що буде після нас, в які природа убереться шати? Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі. Цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди, життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся, прикрого рядка. Прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки, людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.